Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Мудрість – це сила. Знання, яке ми здобуваємо, це наше життя. Тому що людина, коли здобуває знання, людина, коли розвивається, вона творить життя. Ми вже з вами на днях про це говорили, як важливо є мати знання і мудрість, що це є наше життя. Як говорить цей сьогоднішній стих, що мудрі збирають знання. Тобто мудра людина, вона хоче творити, хоче розвиватись. А уста дурного близька погибель. Тобто дурень навпаки, а дурень насміхається з того, хто здобуває знання. Бачите, якось так цей світ знову перевертається, що всі, е, знаєте, ті, хто в школі нічого не хотіли вчитися, які насміхалися з тих, що вчили, з тих, що здобували знання, вони з них насміхалися, і як результат дуже часто так ставалося, що ті, хто насміхалися з когось, бо не хотіли вчитись, не хотіли знання, вважали, що це все нічого не варто. Більшість цих людей закінчували дуже плачевно. Вони або спивались, або, знаєте, якщо і влаштовувалися на якусь роботу, то це була робота, яка була взагалі нічого не варта. І водночас той, який докладав знання, зусилля до знання, до здобуття знання, він досягає успіхів. Зрештою, всі ці речі, якими ми користуємося в цьому світі, і особливо ті, які вчитися не хотіли, які вважали, що це все нічого не варто, вони користуються плодами творіння тих науковців, тих, які навпаки вчаться. Без знання цей світ приходить в деградацію. Кажуть, що найбільшим винаходом людства є колесо, тому що воно створило рух, дало можливість людині рухатись вперед.
Чому я сьогодні говорю про ці речі в часі війни? Та тому що обов'язок наших дітей зараз вчитись. Саме їхнє знання, їхня наука, яку вони будуть здобувати в ці часи, навіть в часи, в часи війни, це та річ, яка потім буде рятувати нашу країну. Саме їхнє навчання, навіть попри те, що є війна, те, що є обстріли, те, що не можуть ходити всі до школи, обов'язок здобувати знання, вчитись. Освічена людина – це мисляча людина. Освічена людина – це людина, яка здатна критично мислити. Це та людина, яка думає і яку надзвичайно складно обдурити. А неосвічений – той, який, як би це сказати правильно, нехтує можливістю здобути знання, він стає примітивною людиною. Людиною, яка ні про що не думає. Живе від, як то кажуть, від сходу до заходу тільки цим моментом. І такою людиною легко управляти. Здається, що Отто Бісмарк сказав таку фразу: там, де програє священник і вчитель, там програє вся нація. Що коли священника і вчителя, я радше так скажу, коли священник і вчитель у суспільстві не мають змоги навчати, коли їх ігнорують, їхню науку ігнорують, суспільство деградує, перетворюється на біомасу, якою легко управляти. Знаєте, може це звучить банально, але це прозвучить як такі люди стають рабами. Ще раз наголошую, якщо наша нація зараз не присвятить свій час здобуванню освіти, дбати про те, щоб наші діти мали добру освіту, добре знання, не просто їм накидали кучу якоїсь інформації, а саме дали знання, знання цього світу, знання законів цього світу, знання нашої історії, знання нашої мови, знання законів природи. Це дасть змогу, наше, змогу нашим дітям не допустити тих помилок, які зробили ми. Це дасть змогу нашим дітям не допустити війни в їхньому житті. Це дасть змогу нашим дітям жити в кращій країні.
Тож мудрі здобувають знання для того, щоб бути в кращих умовах. А дурень, він тільки говорить, але перетворюється через це на раба, нічого не знаючого і не вміючи мислячи. Тож дбаймо про знання, дбаймо про наше майбутнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто, зі зброю, хто перебуває в полоні. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більш ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, що завтра, в неділю, перепрошую, ми розпочинаємо наш день Божественної літургії в дев'ятій годині і тим самим розпочинаємо нашу денну молитовну варту.
Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!